Доброго дня, мої малята! Слухаємо уважно. Не дістанеш корінців, вся земля як крига. Зажурився зайчик наш, по садочку біга. Дивимося і слухаємо. Через поле зайчик біг, а за ним лисичка. Зайчик вбік пірнув у сніг. Пошукай, сестричко, бач, нема моїх слідів. Рівний сніг, чистенький, бігай там туди-сюди. Тут мені тепленько. А лисичка вгору нюх, вітер упіймала. Як почула зайчий дух, аж затанцювала. Зайчик далі не чекав, вискочив із нірки, стриб угору і помчав полем аж за гірку. Подивіться, будь ласка, на нашу картинку. Розгляньте тварин. Хто з них як зимує? Подивіться, будь ласка, хто з них як зимує? Ведмідь що робить? Спить в берлозі. Білочка в дуплі. Зайчик біга лісом. Лисичка теж. Бачите? І снігурі. Розгляньте уважно. А зараз поміркуйте і скажіть, дайте відповідь, які тварини можуть так говорити? Збираюся усю зимоньку проспати, восени лише проснутися. Хто це може так казати? Так, ведмідь. Він спить усю зимоньку. Слухай далі. Зроблю запаси їжі на зиму, побудую надійне і тепле житло. І там буду жити зимою. Хто це може так казати? Маленьке, надійне житло, тепленьке. Хто так зимує взимку? Міркуємо? Так, дали відповідь. Мишка. А хто всю зиму по лісу бігає, їжу собі шукає, здобуває? М? Хто всю зиму бігає по лісу?
Так, і лисичка, і вовк, і ще всю зиму стрибає зайчик наш побігайчик. Ось. А яка пора року намальована тут у нас на картинці? Ану, скажіть, будь ласка. Так, пора року тут у нас намальована зима. І наші звірі зимують. Дякую за увагу!